Усім вітання, і сьогодні я хочу розповісти вам про останній сеанс Агати Крісті. Чому? Тому що я хочу ділитись не тільки своєю творчістю, а й своїми думками. Плюс книги – це дуже важлива частина мене, і іноді саме з них я беру натхнення на свої малюнки. Отже, перейдемо до розповіді. Я не якась частина буктоку, переважно я розповідаю про це в своєму інстаграмі, і дуже люблю обговорювати книги, бо, як я казала раніше, для мене вони дуже цікаві. Але сьогодні мені прям реально хочеться поділитись, тому що я велика фанатка Агати Крісті. І останній сеанс, чому він для мене не такий, як всі інші книги? Тому що переважно я читаю саме романи, де я за певний інтервал часу дуже сильно звикаю до героїв. Я реально переживаю за їхнє життя, за те, що буде з ними далі, як повернеться сюжет. І от збірники, вони для мене дуже дивні як книги, і я не дуже <laughs> їх люблю, але цей раз вирішила ризикнути і хочу з вами поділитись. Перше оповідання в книзі – це «Останній сеанс», саме в честь нього названа книга. І для мене це взагалі не зрозуміло. Тобто, гаразд, останній сеанс звучить містично. Чому останній? Що за сеанс? Що роблять на цьому сеансі? Але як історія, ну, не потужно, <laughs> не потужно. Тобто там дуже легко читається фінал, і ти розумієш багато чого, десь з третьої репліки головної героїні ти вже розумієш, що воно закінчиться. Тому для мене дивно, чому ця історія перша. Також в анотації нам кажуть, що вся книга буде така моторошна, про надприродне, про містику, а тут такий і все, і все. Тому я пропоную це розглядати як початковий рівень гри, де ти ще не граєш, а тобі пояснюють, як ходити і як робити якісь базові речі. От тоді останній сеанс сприймається нормально. Не варто розчаровуватись в книзі так рано, як зробила це я, тому що попереду десь дев'ятнадцять історій, мені здається. Точне число не пам'ятаю, але реально багато. Тобто в сумі їх десь двадцять виходить. Є дуже багато кльових історій, де реально питання містики піднімається дуже, дуже класно. Тобто така загадка. От за що нам подобається містика? Тому що це щось загадкове, що ми не можемо пояснити. І отут це є. Я хочу розповісти вам, мабуть, про два або три оповідання, щоб у вас була така теж загадка, ви не знали усе, тому почнемо. Я хочу розказати про єгипетську гробницю. Чому? Чому це оповідання? Тому що там вдало поєднуються три максимально позитивні тези, які мені дуже припали до душі. Це Еркюль Пуаро, Єгипет і єгипетська міфологія. Воно так кльово поєднується. Можливо, там не прям вау-сюжет, як, наприклад, у іншій книзі Агати Крісті про Єгипет. Як би так сказати, щоб Ютуб не дуже злився. Кря-кря на Нілі. От кря-кря на Нілі. Там теж про Єгипет, лише без міфології, просто більше опису природи, якісь особливі місця. От порівнюючи з кря-кря на Нілі, Єгипетська гробниця не виглядає такою вау, але якщо розглядати її як окремо, то дуже навіть позитивно. Тобто я б поставила десь вісім з десяти, якщо б я оцінювала ці історії. Тобто реально круто, але до ідеалу не вистачає. Але ми не говоримо про ідеальність. Усі історії особливі, і ця крута по-своєму. Інша крута по-своєму містична історія – це «Четвертий чоловік». Я дуже хочу про неї розповісти, бо мені там подобається прийом полілогу. Тобто у нас є кілька людей, які між собою говорять, і завдяки ним ми дізнаємося про історію. Тобто ми не переживаємо її разом з героями, ми вже бачимо результат. Тут така ситуація, як з останнім сеансом. Мені вдалося вгадати, чим усе закінчиться і в чому сенс сюжету, але від цього мені не стало менш цікаво читати оповідання. Насправді я до кінця не розумію, чому мене так захопила ця історія, тому що в мене була теорія, але ця теорія не підходила по кільком пунктам. І мене це дуже бентежило. Але потім мені це пояснили. І це було круто, тому що я ніби і знала, а ніби і не знала нічого. І через це оця цікавість тримала мене до кінця. Я дуже люблю говорити про книги, про детективи і особливо Агати Крісті. Це поєднання дуже припадає мені до серця. Проте, як бачите, малюнок уже готовий, і моя розповідь буде доходити до кінця. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це пробне відео буде мати позитивну відповідь від вас. Ви можете щодня спостерігати за мною в Інстаграм або Тікток, або в YouTube Shorts. А наступне відео буде наступних вихідних. Тож, до зустрічі!